дві тисячі четвертий рік був дуже насиченим і різноманітним. Було багато цікавих новинок, як от Fable, Far Cry, Red Dead Revolver, так і продовжень культових серій, такі як Metal Gear Solid три, Half-Life два, The Sims два. Ну і звичайно ж серед всіх цих відеоігр було те саме довгоочікуване продовження легендарної серії відеоігор з дев'яностих, батька всіх м'ясних шутерів від першої особи Doom три. Ця гра була розроблена тією ж самою студією, що і попередні ігри студії ай ді Software, тільки на цей раз без Джона Ромеро. Сюжет в даній грі розповідає нам про капрала Джона Кейна, який прибув на Марс у якості солдата. Під час перевірки на марсіанський комплекс ю ей сі нападають демони, і ми повинні будемо розібратися, що тут і до чого, і як все це зупинити, паралельно вбиваючи демонів. В порівнянні з сюжетом в попередніх частинах серії, де сюжет подавався у вигляді тексту, у Doom три сюжет подається через катсцени, і в цілому він нормальний. Але яким би сюжет не був у Doom, його люблять не за це, а за геймплей. І якщо вірити англійській Вікіпедії, Doom три це survivor horror шутер від першої особи. Де тут виживання, я правда кажучи так і не зрозумів, тому що єдине, що тут є з виживання, це не вмерти. Але най буде. Різноманіття демонів в даній грі більше, ніж в попередніх двох частинах серії, що не може не радувати. Тут вам і імпи, і барони пекла, і какодемони, і зомбі, і солдати, і манкубуси, і ревенанти. Коротше, все, що було у попередніх частинах серії, тільки в три ді із оновленим дизайном, плюс декілька нових ворогів, які також, як по-моєму, зроблені непогано. Тож різноманіття ворогів є, а як щодо зброї? Арсенал в даній частині майже такий же самий, як і у попередніх частинах серії, тільки з декількома новими видами зброї. Автомат, кулемет, пістолет, дробовик, плазмоган, Б Ф Г. Про все це ви і так прекрасно знаєте. Із нової зброї я можу відзначити ліхтарик, яким ви будете собі підсвічувати темні ділянки карти, гранати, яким ви будете підривати себе частіше, ніж ворогів, і душекуб, який вбиває будь-якого ворога з одного попадання і лікує вас. Звичайно, мені прикро, що легендарного Бріза не завезли в цю гру, але нічого страшного, адже і без нього є з чим погратися. Також дуже і дуже приємною частиною даного арсеналу я можу назвати те, що під кожен вид зброї є свої окремі боєприпаси. Це дуже класно, адже кулемет не автомат, плазмоган не Б Ф Г. Правда, на кулеметі з'явилася перезарядка, але ну і чорт з ним. Ще із цікавого в грі появився ка пе ка, на якому є всякі аудіофайли, відеофрагменти, електронні листи, цілі даного рівня і невеличка статистика. Це доволі таки цікаво. Щоб відкрити якусь шафку з боєприпасами, вам треба буде знайти якийсь ка пе ка на рівні і в ньому знайти код для відкриття шафки. Це прикольна штука, яка розширює лор, більше пояснює за те, що тут відбувалося до нашого прибуття, які жахливі експерименти тут проводилися. Коротше, для любителів дізнатися більше про ігровий світ, це явно дуже класна штука. Також немаловажливою частиною гри я вважаю графіку в даній грі. На дві тисячі четвертий рік вона дуже файна і технологічна. Світло правильно розсіюється, фізика присутня, модельки виглядають класно, особливо якщо порівняти з деякими іграми, які вийшли в тому ж році. Та і в цілому рушій, на якому було розроблено дану гру, можна вважати одним із найінноваційнішим на дві тисячі четвертий рік. Ну і здавалося, все є, що треба. Зброя стріляє, вороги вмирають, сюжет є, графон бомба. Гра дуже добре продалася і була дуже добре оцінена критиками. Але більшість фанатів оригінальних ігор і деякі фанати нових ігор, до яких належу і я, чомусь не дуже однозначно відгукуються про дану гру. Так а що ж не так, ви запитаєте мене? Що ж, питання цікаве, і я гадаю, що є основні три комплексні причини, чому Doom три найнеоднозначніша частина в серії, яка розчарувала немалу кількість гравців. Перша причина – це горор. Бачите, тут діло в тому, що перші дві частини були лінійним м'ясним шутером. Багато ворогів, багато зброї, кров, кишки і все таке. Але в Doom три вирішили додати горор елементів. Темні вузькі коридор, ліхтарик як окрема зброя, страшні звуки, дизайн монстрів, який повинен лякати. І на перших рівнях і справді відчувається ця горор атмосфера, і деякі скримери вас можуть налякати. Проблема тут заключається в тому, що чим далі в Doom, тим більше зброї. Ну от як багато ви знаєте горор ігор, де вам треба боятися з автоматом в руках, а з кулеметом, а з Б Ф Г. Ідеш ти такий по темному коридору, чуєш, що хтось на тебе ричить і такий: о, ні! Дробовик робить бах-бах, і вже немає кого боятися. Заходиш ти такий в темний неосвітлений комплекс, чуєш, як хтось на тебе ричить і такий: о, ні! Бензопила робить бр-бр-бр, і вже немає кого боятися. Ну просто я не розумію, кого мені лякатися в темноті, якщо в мене за спиною цілий арсенал, а більшість ворогів у грі відлітають від двох-трьох пострілів дробовика. Чи страшно мені ходити по темному вузькому коридору? Так. А чи страшно мені ходити по темному вузькому коридору з бензопилою в руках? Взагалі ні. Знову ж таки, на перших рівнях Doom три може вас трохи полякати. Але коли в тебе є цілий кулемет і шістсот патронів на нього, то хоч не хоч боятися уже і немає чого. А оці от темні або напівтемні коридори вже зовсім не лякають, а навпаки дуже дратують. І типу, окей, ну додали горор елементів у м'ясний шутер з цілим арсеналом за спиною, ну нічого, головне це ж все-таки шутер складова гри, з неї ж все гаразд, так?
Друга причина неоднозначності Doom три – це шутер-складова. Основною проблемою шутер-складової в даній грі заключається в тому, що гра в першу чергу позиціонує себе як горор-шутер. А це означає, що більшість частини гри ви будете ходити по темним вузьким коридорам. Ну і у вас є вибір. Або ви ходите з ліхтариком і бачите демонів, які будуть на вас нападати. Це не має абсолютно ніякого сенсу. Або ви ходите зі зброєю в руках і майже нічого не бачите, і стріляєте в темноту в надії убити того, хто на вас ричить. Так от, частина там, де вам треба стріляти у ворога, який знаходиться десь в темноті, взагалі не весела. Також тут вступає інша проблема шутер складової – це мале різноманіття ворогів. І ви скажете: почекай, але ж ти сам говорив, що в Doom три ворогів більше, ніж у попередніх частинах серії. Так, ви праві, ворогів і справді тут більше, але от їхня, так би мовити, поява – це якийсь треш. Коли зі ста відсотків демонів у грі шістдесят відсотків це імпи, які дуже часто спавняться у вас за спиною, щоб вас налякати, то це навіть не смішно. Можливо, співвідношення і не таке велике, як я описав, але по відчуттям так воно і є. Ідеш до темного коридору, на тебе нападає імп. Чуєш, що десь спавниться ворог, це імп. Ви попали в пастку і на вас щось кричить, так це ж імп. Серйозно, концентрація імпів у Doom три на перших рівнях перевищує норму в півтора рази. Причому саме цікаве, що в грі є монстр, який схожий на імпа, тільки без дальніх атак. І ще один, який час від часу телепортується туди-сюди. Але складається таке відчуття, що розробникам було ліньки придумувати комбінації різних ворогів, щоб налякати чи зробити ваш ігровий досвід більш цікавішим. Тому, коли тебе в сотий раз намагаються налякати імпом, то це якось вже і сумно. Про бідного манкубуса я взагалі мовчу, тому що він попадається всього разів десять від сили за всю гру. Просто в грі так багато цікавих страшних істот, а тебе кормлять імпами в переміжку з зомбі-солдатами, інженерами і вченими. І якось сумно на душі. Також немало важливою проблемою в шутер-складовій грі являється броня. Тут треба зробити невеликий ліричний відступ. Зазвичай броня у відеоіграх працює по двом принципам. Перший – це коли броня по суті являється другим здоров'ям, тому що вона поглинає сто відсотків шкоди, яка прилітає у вас. Хорошим прикладом являється джі ті ей San Andreas. А другий принцип – це коли броня частково знижує шкоду по вашому здоров'ю, як в якомусь серйозному Семі або Вольфенштейні. І з другим принципом насправді все складно, оскільки для балансу треба підібрати правильний коефіцієнт розподілення шкоди між бронею і здоров'ям. Частіше всього, броня поглинає десь в районі від шістдесяти до вісімдесяти відсотків шкоди, яка прилітає у вас. Так от, у Doom три цей коефіцієнт по відчуттям складається десь тридцять-сорок відсотків на сімдесят-шістдесят відсотків. І ви такі сімдесят-шістдесят відсотків? Це ж шкода, яку буде поглинати броня? Правильно? Ха-ха, ні. Тобто, простими словами, в ситуації, коли у вас багато броні і мало здоров'я, ви скоріше за все помрете. Адже броня дуже погано вас захищає. Броня не геть безкорисна в даній грі, адже все-таки як-не-як тридцять-сорок відсотків від загальної шкоди вона буде поглинати, але маючи максимум броні і мінімум здоров'я, ви помрете. І це дуже прикро, адже це явно не те, чого очікуєш від броні. Також в Doom три ще розчаровує фінальний бос гри. Спойлер, спойлер, це кібердемон. І спойлер, спойлер, щоб перемогти його, вам не потрібно навіть в нього стріляти. Він, так би мовити, безсмертний, а щоб перемогти його, вам треба заряджати душекуб, убиваючи ворогів, які бігають навколо нього, і кидати його в боса. І типу ти просто бігаєш по арені, ухиляєшся від дуже повільних атак боса і, і вбиваєш дрібних демонів. Це взагалі не цікаво і це сумно, адже попередні боси в грі були більш цікавішими, як от королева пауків, захисник кіберкубу або перетворений солдат з Б Ф Г. Вони кидають хоч якийсь виклик гравцю, а кібердемон ніби говорить: ну, побігай по колу, повбивай ворогів і не помри. Не дивлячись на це все, Doom три все ж таки місцями дуже навіть хороша гра. Рівень у пеклі прекрасний, ніяких тобі темних коридорів, різноманітні вороги, не тільки імпи. Виходи на марсіанську поверхню теж доволі таки цікаві. Ви бігаєте по поверхні Марса, шукаючи балони з киснем, відстрелюючи ворогів і шукаючи вихід. Бігати з бензопилою по темним коридорам і різати всіх наліво і направо теж досить таки весело. І це все було дуже навіть файно, якби не причина, яка остаточно зіпсувала всі враження про гру. Це її назва. Розумієте, оригінальний Doom тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року – це м'ясний шутер від першої особи. В ньому було багато ворогів, багато зброї, цікаві локації. Саме за це цю серію відеоігор і полюбили. За її жорстокість, брутальність, цікаві ігрові локації, класний сеттинг і динамічний бадьорий геймплей. Та про що говорити, якщо після виходу оригінального Doom всі інші шутери почали порівнювати з ним і з'явилось таке поняття як клон Дума. Тобто це дуже культова і значуща серія у всій відеоігровій індустрії. І коли після успіху Doom два фанати чекають на легендарне продовження серії вже повністю в три де, а на виході вони отримують Doom три, не до горор, не до м'ясний шутер, то це дуже сильно розчаровує багатьох фанатів. І їх можна зрозуміти. От, наприклад, якщо б Valve замість Half-Life два випустила перший портал з назвою Half-Life два, то це також багато кого б розчарувало. Тому що у Doom три розробники змішали два не дуже сумісні ігрові жанри. Це горор і м'ясний шутер. І, типу, якщо б гра називалась не Doom три, а Демони вторгаються на Марс, або ще якось, то ця гра була б скоріше за все окей, і про неї всі б з часом забули, як з якимось Prey дві тисячі шостого року. Але називаючи гру Doom три, розробники ніби говорять нам: дивіться, це та сама легендарна серія відеоігр з дев'яностих, яку всі так любили. Ми зробили з неї горор-шутер, хіба це не класно? Та навіть якщо б гру назвали Doom три D, це було б менш прикро, оскільки три в назві хоча б якось би себе виправдало, тому що Doom три ніяк сюжетно не зв'язаний з попередніми іграми в серії, то і трійку в назві ставити не треба було. Doom три це скоріше ремейк перших двох частин, тільки в три D і з горор-елементами. Як на мене, називаючи цю гру третьою частиною легендарної серії, розробники самі вистрілили собі в ногу. Тож, що у нас виходить у підсумку? Doom три це не до горор, не до м'ясний шутер, не до ремейк легендарної серії ігор, на яку почепили трійку. Насправді це сумно, тому що у гри був потенціал. Зробили б розробники більший упор на горор, додали більше монстрів, відібрали б у нас деяку зброю, дуже сильно обмежили боєприпаси, зробили б більш цікаву історію, змінили б назву, то це був би дуже хороший горор. Або навпаки, вирізали горор-елементи, зробили б більш простіші рівні, додали б більше ворогів, то це було б прям дуже круте продовження серії. Адже в технічному плані гра виконана нормально, іноді бувають баги звуку, але то дрібниці.
Warning, automated turret guns online.
Ще також було б непогано додати в гру більше розширень і можливості вімкнути субтитри. Через рік після виходу гри до неї вийшло сюжетне доповнення, про яке ми поговоримо наступного разу. Також в наступному відео я постараюся розібрати Doom три B F G Edition і доповнення, яке вийшло разом з ним. Що ж, дякую за перегляд. Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, діточок як на небі зірочок. Хай збудуться всі ваші мрії. Підтримуйте армію і волонтерів. Разом до перемоги, все буде Україна!